Привіт, друзі! Мене звати Віка, і я рада бачити вас на своєму каналі, де ми говоримо про книги. Сьогоднішнє відео, чесно кажучи, я боюся знімати, адже не знаю, чи вийде в мене моя задумка, чи не вийде, адже це відео я бачила в дівчаток, багато відео дивилася на таку тему, мені вони дуже подобаються. Воно має бути три книги за три дня, але так як я працюю, <laughs> тому в мене буде відео три книги за три вечора. <laughs> Це, чесно кажучи, для мене виклик, бо я не вмію концентруватися на книзі так, щоб прочитати її буквально за там, дві години. Мені треба перерви робити, відволікатися на, звичайно ж, Інстаграм, Ютуб і все інше діло. Плюс до того там поїсти, зробити хатні справи. Ну, ви зрозуміли. Тому це для мене виклик. <laughs> І я боюся. <laughs> Ну, не те, щоб боюся, але мені трішечки м- страшнувато. Але, тим не менш, я хочу спробувати, щоб зрозуміти, чи знімати мені ці відео у будні дні, чи вже якось компонувати відео на вихідних. Тому йдемо вибирати з вами книгу. Я, в принципі, знаю, що б я хотіла почитати, і це, я думаю, всім зрозуміло, буде тоненька книжечка. Я не подужаю в книгу в п'ятсот сторінок на вечір, <laughs> бо я трішки втомилася і, в принципі, навіщо себе силувати, правильно?
Ну що ж, я обрала чотири книги. А, про що вони, я точно не скажу, бо в основному я купляю книги по обкладинкам. Або коли книги вже прям такі нашумівші, про них всі говорять, мені стає цікаво, чому. Тому перша книга – це у мене Толіки. Толіки про тих, хто перемотував касету олівцем. Це про мене. Я виросла в селі і по вайбу, я думаю, мені книжка ця прям дуже зайде. А, вона надзвичайно літня, але поки ще на вулиці тепло, хоча вже осінь, то, я думаю, буде цікаво почитати. Наступна книга – це «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Я на авторку підписана в інстаграмі. Знаю, що це теж якась тепла історія, але більше про неї нічого не знаю. Вона зовсім невеличка, тут всього-навсього двісті дві сторінки. Я думаю, за вечір її цілком можливо прочитати. Це Шарі Лепен. Тут усі брешуть. Єдине, що я знаю про цю книгу, що це якийсь детектив. Все. Знаю, що ця авторка, авторка ж, мабуть, дуже популярна, в неї круті детективи, тому буду пробувати читати. Тут всього-навсього триста шістнадцять сторінок. Будемо пробувати. І я обрала «Білу кімнату» Марії Маргуліс. Я знаю, що ця книга вийшла зовсім недавно. На авторку я теж підписана і на YouTube, і в Інстаграмі, але мені не подобається, що відгуки дуже різняться. Одні говорять, що ця книга дуже крута, все клас, а інші навпаки говорять, що це дуже погана книга. Тому теж хочу спробувати і зрозуміти, чи вона мені зайде, чи не зайде, і розібратися в цьому. Так як я обрала чотири книги, чотири книги, мені ж потрібно обрати якусь одну. Я придумала. Я розклала всі чотири книги, які я хочу прочитати, і рандомайзером зараз визначу, яке число попадеться, таку книгу я буду читати. Отож, у мене «Приходь без дзвінка» перша, тут усі брешуть друга, «Біла кімната» третя і «Толіки» четверта. Я беру рандомайзер і визначаю один, Тут у нас чотири. І генерувати. Результат один. Буду я читати «Приходь без дзвінка». Ну що ж, побачимо. Ну що ж, рандомайзер мені визначив «Приходь без дзвінка». Тому, перш ніж читати, я йду зварю собі кави і буду приступати до читання. До речі, в мене кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це дуже і дуже смачна кава. І хочу сказати, що я маю знижку за промокодом litera, який я лишу десь в описі, двадцять відсотків на всі види кави, крім дріпів, наборів і комбо. Користуйтеся!
Вже сьома вечора, якщо бути точно, вісімнадцять сорок вісім. А я прочитала лише п'ятдесят сторінок. Ось так це виглядає. Чесно кажучи, мені здається, що не подужаю. Про що саме ця книга? Я думала, що це роман, але це більш схоже на оповідання. Ну, тобто тут є головна героїня Яна, яка в поїзді знайомиться із чоловіком, навіть не чоловіком, а з дідусем Василем Васильовичем. І вони там уже спілкуються, прознайомилися, спілкуються. І він розповідає свою історію життя, і паралельно ж головна героїня також розповідає свою історію життя. Сказати, що я в захваті, поки що не знаю. Ну, буду читати, ще як мінімум сто п'ятдесят сторінок у мене попереду. Побачимо. О, вже пів дев'ятої. Я прочитала сто сторінок, це половина книги. Можу сказати, що мені починає подобатися. Книга поділена, по-моєму, на чотири розділи, чи на п'ять, точно не скажу, не хочу дивитися. А, і кожен розділ розповідає про певний період життя головної героїні. Перший розділ був про, як він називався, плацкарт, тобто про потяг, де е, ця Яна познайомилася із дідусем, я вже говорила про це. Потім пройшло десь декілька місяців, Яна ця поїхала до цього дідуся в гості зі своїм другом. Наступний розділ розповідає про те, що цей друг Юрко, він хотів стосунків із Яною, а вона категорично була проти них, і вони просто порвали всі зв'язки, тобто вони перестали спілкуватися. Я читаю лише другий розділ, і в цьому розділі розповідається про підлітковий вік, під, під, ну так, підлітковий період головної героїні. І, чесно кажучи, я не знаю точно, але мені здається, що це більш автобіографічна книга. Не знаю, що там буде далі, буду читати, але мені подобається. Це така м, тепла і водночас трішечки наче м, меланхолійна книга, якось так. Зараз, мабуть, піду заварю собі чайочку і буду далі читати. Сподіваюся, я встигну за сьогодні прочитати. Не знаю, чи я встигну його сьогодні все це діло змонтувати, але мені дуже хотілося. Побачимо. На годиннику двадцять три двадцять дві, пів дванадцятої. Я дочитала книгу. Я вся зарьована <laughs> в соплях. Мені книга сподобалась. Знаєте, якби мене запитали, як би я описала цю книгу одним словом, я б сказала, що це книга втеча. Головна героїня постійно втікала від себе, від свого минулого.
Також це книга втрата. Втрата свого близького, своєї близької людини. <laughs> Чесно кажучи, в мене зараз такі емоції, що мені важко говорити, важко щось розповісти про книгу. Тут немає, в принципі, такого основного сюжету. Тут є такі, можна сказати, як уривки з життя. Вони як спалахи. І головна героїня розповідає про них. Про стосунки в сім'ї, про своє дитинство, про те, як вона тікала в Карпати, в Рахів. Дуже багато разів вона туди їздила, щоб відгородитися від того свого життя. Вона наче там перезавантажувалася. Єдине, що мені не сподобалося, так це те, що їй би треба було сходити до психолога <laughs> і проговорити ці всі дитячі травми, підліткові травми. А вона туди не йшла. Мабуть, їй ніхто не підказав. <laughs> Коротше кажучи, книга мені сподобалася. Я чула про неї відгуки деякі не дуже добрі. Не знаю, не буду говорити. Особисто мені книга сподобалася і я б радила б її. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Піду я спати. <laughs> Мені на роботу зранку вставати. Вже, мабуть, завтра буду монтувати відео, бо я втомилася. <laughs> Зустрінемося в наступному відео. Завтра будемо обирати щось новеньке. І я надіюся, не таке сумне.